З першого січня поряд з фізичними особами землю зможуть купувати, точніше вже можуть купувати також юридичні особи, створені і зареєстровані за законодавством України, учасниками, акціонерами або членами яких є лише громадяни України або держава, або територіальні громади, або територіальні громади та держава. Іноземцям, особам без громадянства та юридичним особам заборонено набувати частки у статутному або складеному капіталі, акції, паї, членства у юридичних особах, крім як у статутному складеному капіталі банків, які є власниками земель сільськогосподарського призначення. Набуття права власності на земельні ділянки сільськогосподарського призначення юридичними особами, створеними і зареєстрованими за законодавством України, учасниками, засновниками або кінцевими бенефіціарними власниками, яких є особи, які не є громадянами України, може здійснюватися з дня та за умови схвалення такого рішення на референдумі. І лише.